Всім привіт! Мене звуть Наталя, і сьогодні я веду репортаж своєї, своєї парфумерної шафи, а точніше стелажа. Зараз я поверну камеру і буду вам детальніше все показувати. Я вирішила сьогодні показати всю свою колекцію. Раніше вона була чорті де, частина в шафі зверху, частина знизу. І це була негарна картинка. А зараз, так як я нарешті купила ось цей стелаж, отак от його вам показати. Квартира старенька, <laughs> без ремонту, не дивіться на стіни, будь ласка. Але я дуже хотіла показати свою шафу парфумерну, тобто стелаж. І я тепер хочу таку, таке відео робити кожен рік, щоб і для себе вести якусь інвентаризацію, і взагалі цікаво, і це теж одна із моїх улюблених тем на Ютубі. Ну що ж, повертаємо. І поїхали. Я не використовую додаткове освітлення, щоб не сильно освіщувати флакони. Як ви бачите, стелаж без дверок, але от я не знаю, треба щось придумати. Світло в мене в, в, тій, ой, в тій стороні, ось там, тобто бо, боком е, світить. І воно сюди не потрапляє. Тому я думаю, це нічого страшного, що вони без дверок. Але може щось придумаю, якщо у вас є якісь поради, крім як повішати рядно, <laughs> то я буду дуже вдячна. Ну що ж, почнемо з верхньої полички і підемо донизу. Верхня поличка – це поличка, де в мене лише мої парфуми, ну або відливанти. Тобто парфуми, яких в мене трошки, я ними не ділюсь вже і не відливаю, а чисто для свого користування. Так, досить. Ці відливанти, це я ще не, не вирішила, що з ним робити. Тут відливанти, які мені подобаються, я їх буду носити, а ото, отого малі я продаю. Купуйте, будь ласка, зайдіть на вітринку на кремчику. Armani Sì тут в мене Clean Reserve Warm Cotton, мій ідеальний аромат чистоти, мій лобстер від Moth and Rabbit. Теж сьогодні в ньому насолоджуюсь просто. Зараз і весною найкращий час. Le Couvent Minime. Це аромат, який мені поклала в подаруночок Юля з кремчику. Вона вже мені присилала сліпі за тест, я вам казала, що я розпаковку зняла, але щось пішло не так і немає в мене того відео, тому показую зараз. Ось цей аромат був. І ще два аромати, один чоловічий чоловіку, а, а третій Стелла Маккартні я вже випшикала. Оцей дуже гарний дюп до Dior Escale Portofino. Ну, мені вони схожі. Якщо хтось не шук... ну, шукає цей аромат, то це він. І мій любимчик Бонтолеті.
Стоїть. Я думала, я його швидко вип'ю, але ні. Багато різного ще й на сліпі присилали, то мені його вистачає. Тут коробочки я поклала, які гарні. Оця коробочка — це від набору Serge Lutens. О, і там мій Diptyque Rose стоїть. Як я про нього забула. Друга поличка — це в мене вся моя ніша. На жаль, ніші поки що в мене не так багато, та і в цілому парфумів. Здається, сімдесят два парфуми, це якщо мініатюри рахувати. І поїхали по ніші. Це мій Іль Пурпур чекає осені. Квінто Канто Мастін теж чекає осені. Непоганий аромат, приємний. Там у мене на верхушці Micallef Mon Parfum Cristal, Micallef ем пі Studio два, я бачу, <laughs> видно мій топ. І зверху теж Micallef Vanille Sambac на коробочках. Вони маленькі. Далі йде Clean Reserve Solar Bloom. От я, до речі, не знаю, чи Clean це ніша, чи це люкс, але американський, ну, тому я його тут поставила. Весняний парфум. Там в мене Serge Lutens L'Orpheline, La Maison de la Vanille, Vanille de Madagascar, обидва. І тут в мене ще є один La Maison de la Vanille, Vanille Givrée d'Antilles. Вони обидві всідаються розтанувшим ванільним морозивом, але старт в них різний і розкриття. Один більш трошки ніби чоловіча піна відчувається, а інший більш пряний такий, трошки дряпучий. Ну, але зараз детально не буду. Просто трошки про всі розкажу, тому що, або про більшість, тому що в мене їх не так багато. Нобілі танець бабок, стояв, стояв, але пішов потрошки. Maison Tahit Vanilla Де, пряна ваніль. Ой, це теж моя осіння любов. Zarko Parfum Будавуд, бальзамічний деревний, я його обожнюю, я в ньому прям балдію. Пудра від Нарцису, Fleur Floral, дуже активна пудра. Новинка, чи того, чи поза того року, ну, класний аромат. Profumo Differenze Fior di Pane. Пане, це хліб, мені дівчинка написала в коментарях, дякую. Е, гарний, пахне хлібом і розкривається м'яким кедром. Зігріваючий аромат на осінь, можливо, зиму, Castelbajac, Beautiful Day Original. Класний, приємно здивував, я вже казала це недавно. Bois Blanc від Frapin. Теж чудовий. До речі, минулої осені я казала, що він ніби не стійкий. Ні, він стійкий. Просто, можливо, не в дуже холод, але в таку помірну м'яку осінь. Гарна стійка. Ну, я ще буду казати про в осінніх відео. Rosendo Mateu номер три, ірис неролі і білий мускус. І тут одна з останніх новинок Serge Lutens Parole d'Eau, Obvious une Fleur d'Oranger.
Томас Космала, Тонік Верт. На цьому, певно, всі мої ніші тут закінчуються. Деякі переживала, що стоять, а потім якось ідуть потихенечку. І я трошечки розношую. І люди замовляють. Далі. Наступна поличка — це в мене люкс. Так, треба на коліна ставати. Це в мене такий люкс, максимально люксовий, як я на нього кажу. Тут такий трошки дорожчий люкс. Тут в мене Chloe Rose Naturel Intense. Бачите, скільки його? Беріть його в розпив, будь ласка, хто любить розсоли, огірочки, тут сандал. Там в мене Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Так, моя рука шикарна. Shiseido Ginza Intense, так, фокус. Ой, мені не, не подобається єдине, що тут пил припиляється дуже на відкритому. Мене перепрошую, треба щось придумати. Тут Dolce Gabbana Luce One, квітковий там Libre, Eau de Parfum класичний найперший. Тут в мене моя міні-колекція Aqua Allegoria, Flora Bloom, новинка цього року, Мандарин Базилик Форте і Флора Сальваджі. О, язик заплутається. І там сховався Неролі. Неролі Дори від Hermes, не знала, куди його покласти, дуже мені подобається той флакончик. Тут у нас два Estée Lauder, Bronze Goddess і Sensuous. Чи що це? Sensuous Nude? Ні, Sensuous. Тут La Vie Belle L'Eclat. І тут сховався Dolce Gabbana The One туалетна вода. Самий високий. І тут одне з моїх улюблених з люксу — це Valentino Voce Viva Intensa. Так, ідемо далі. Наступна поличка вже трошки бюджетніший люкс. Так, чекайте, я на коліна стану <laughs> перед цією своєю святинею. Тут в мене Масакі Мацушима Широ, зверху Хана Масакі, новинка цього року, літня, приємна, квіткова. І давайте знову зліва направо. Тут в мене Calvin Klein Endless Euphoria, дуже приємний, квітковий, легкий, але зовсім не схожий мені на класичну ейфорію, якщо чесно. Тут теж Calvin Klein, The One Summer Days, тропічні фрукти. Тут у нас Shein Blue London, Atropa Belladonna, приємний смородиновий шлейф і без котячих лоточків, що саме головне. Тут в мене Lalique L'amour, ніжнятинка моя. Масакі Мацушима Су. Третій, в мене три Масакі. Теж літній приємний. Moschino Toujours Glamour, це бусково-мильно-пудровий аромат. І ззаду в мене Трійко Neo Cologne, Spicy Galanga, Lavender Mist і Angelique Шо Cloud.
Приємні легкі колоні, нема в них оцеї одеколоновості класичного одеколону, просто свіжі, легкі аромати. Ну і стійкість в них як у колоні, але ну не п'ять хвилин, ну але пару годин я відчуваю. Оцей мій улюблений, лаванда більш чоловіча, але теж гарний мені. Люблю запах лаванди. Далі, Lalique Fleur de Cristal. Класичний такий аромат, мені ближче до дев'яностих двохтисячних. Тут Анаякі Kimitsu Her. Це лакрично-пряний солодкий аромат. У мене ще є Kimitsu Him, але він в чоловіка стоїть на поличці, я не буду показувати його поличку. Тут в мене Issey Miyake Rose and Rose Intense. Так, достану. Дивіться, високий флакон в камеру мені не поміщається. І тут сховався Reminiscence Patchouli Elixir. Обожнюю теж пряний, пачульний на, на осінь. І йдемо до останньої полички. Знову почнемо зліва направо. Там в мене Armaf Club de Nuit Intense Men. Чудовий аналог Creed Aventus. І стійкість хороша, хоча це туалетна вода. В куточку в мене Lacoste Parfum Elixir. Еліксир ніби має бути насичений, так? А тут навпаки ще легший, ніж Parfum. Там стоїть Rochas Tocade дві тисячі тринадцять. Гарний квітковий аромат, але теж трохи нагадує дев'яності. Там в мене Angel Schlesser Nashi Blue і Angel Schlesser Immense Peony стоять, я їх по два боки. І ззаду стоять Aquolina Pink Sugar серія. У мене Pink Sugar класичного немає, є Creamy Sunshine, це про ванільний крем і солодку вату. Посередині Red Velvet, полуниця і солодка вата. І з краю Berry Blast, це лісові ягоди і солодка вата. Дуже солодкі, їх треба, певне, на прохолоднішу, бо влітку важко їх носити. Там в мене Pascal Morabito Noir, шкіряний такий деревний аромат. Чоловік теж сподобався, каже, що буде цей носити наступним. Тут Бандера спилиться, скучає. Два в мене залишилося з трьох, було три, залишилося два Mandarina Duck, The Duckers, один Resort Lovers, це пудровий більш, і Into the Jungle, це більш ветиверний такий, схожий на класичний чоловічий аромат. Там в мене Tea Rose, ой, від Perfumers Workshop. В куточку ховається Burberry Touch, але його щось ніхто не touch. І тут в куточку у мене Cacharel Yes I Am Delicious. Це шоколадний варіант Yes I Am.
Ось така в мене, ось такий в мене стелаж, хочеться сказати завжди шафа, але ні, це не са-, не шафа, це просто стелаж. Але я і цьому дуже радію. Заходиш в квартиру, і ще з коридору, з дверей зразу видно оцей стелаж, і він, ну, мені шикарний. Я хотіла цим поділитися. Я, е, поки що горжусь і такою колекцією. Буде більше, буде рости. Звісно, це моя пристрасть. Зменшувати поки не планую, але я задоволена. А вам я дякую за проведений зі мною час, дякую за увагу. Бажаю, щоб і у вас були б ваші улюблені полички, ваші найбажаніші парфумчики. І взагалі, щоб у вас все було добре. Ах, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.